Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним бурштином від українського виробника. Першим в показі срібне кольє з натуральним українським бурштином на срібній основі. Ланцюжок срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби без покриття, легеньке та повітряне. Довжина сорок дев'ять плюс шість сантиметрів. шість сантиметрів ці ось ці е, китиці, які звисають з кольє. Бурштин розмір десять міліметрів та десять на шість. Вага кольє дванадцять грам. Застібка, карабін. Вартість кольє дві тисячі чотириста гривень. Ось так виглядають разом усі намистинки. Стильні срібні сережки з натуральним бурштином. Довжина п'ятдесят п'ять міліметрів, бурштин п'ятнадцять на п'ять та тринадцять на вісім міліметрів. Вага сережок п'ять грам. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби без покриття. Застібка. Бурштин подекуди прозорий. Вартість сережок тисяча п'ятсот гривень. Дуже цікаві срібні сережки з натуральним бурштином. Довжина шістдесят два міліметри, бурштин десять міліметрів та шістнадцять на двадцять міліметрів. Вага сережок вісім цілих чотири десятих грами. Застібка.
Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібна каблучка з натуральним бурштином. Основа срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби без покриття. Розмір поверхні двадцять один на двадцять один міліметр. Бурштин вісімнадцять міліметрів. Висота каблучки дванадцять міліметрів. Вага сім цілих шість десятих грами. Розмір каблучки шістнадцять і п'ять. Зроблено у вигляді корони. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібне кольє з натуральним бурштином. Основа срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Бурштин сімнадцять на десять та десять на шість міліметрів. Вага кольє одинадцять цілих п'ять десятих грами. Застібка карабін. Бурштин подекуди прозорий. Вартість кольє дві тисячі чотириста гривень. Ось так виглядає у вільному положенні. Оригінальний срібний комплект з натуральним бурштином. Сережки та підвіска. Комплект виконаний в техніці чорніння. До складу комплекту входять сережки та підвіска. Сережки. Розмір поверхні двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Вага сережок вісім цілих три десятих грами. Бурштинові кульки шість міліметрів. Англійська застібка.
Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Підвіска. Розмір поверхні тридцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Кулька з бурштину шість міліметрів. Вага підвіски три цілих п'ять десятих грами. Вушко із зворотнього боку. Ланцюжка немає, але за бажанням можна додати ланцюжок. Завдяки мереживному виконанню техніки скань комплект виглядає наче повітряний. Вартість комплекту дві тисячі чотириста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підписку та коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!